Renault Koleos дві тисячі восьмого року випуску з двох з половиною літровим двигуном бензиновим, куди вже встановлено газ, е, з підключаємим повним приводом на дуже крутій комплектації. Тут є лінзована оптика, додатково встановлена така люстра, дуже потужне світло, е, протитуманки, штатні литі диски, дуже гарний небесного кольору такий колір автомобіля, безключовий доступ, темний салон, е, електродзеркала, складання дзеркал, всі склопідіймачі, кнопочка газу, двісті п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Ось такий система мультимедіа, система керування мультимедіа, двохзонний клімат, заводиться він з кнопки. Тут можна вибрати передній або повний привід, шестиступенева механічна коробка передач, електроручник. Досить багато корисних опцій. Велетенський багажник, який відкривається з двох половинок, є шторка. Дуже практичний автомобіль. Я би сказав, він навіть дуже приємний в керуванні. Зручна посадка, просторий, комфортний салон. Ось такий задній ряд сидінь. Тут навіть є шторка, столики, зручний підлокітник, система керування кліматом. Ось так виглядає автомобіль. Кому цікавий Koleos восьмого року на газу, на повному приводі, в топовій комплектації, звертайтесь. Кільцева дорога сто десять А, компанія AutoCapital. Тут, як завжди, ви його зможете переглянути, протестувати та придбати.